Відео, де Санта Клаус начебто запускає ракету над Красною площею. І радіє, що таким чином зіпсує свято рашистам. Але Дід Мороз у парі з оператором системи Б П О збиває американську ціль. Ну і далі йде, звісно ж, привітання з Новим роком. Ну, уявляєте, можна ж було щось цікавіше придумати, але, ну, як на мене, це найдурніше, що можна було б взагалі створити. Але натяк ми всі розуміємо, про що це вони. І рашистська пропагандистка Маргарита Сімоньян хоче відправити війська до Казахстану, щоб розібратися з бармалеями. В прямому ефірі вона заявила, що була б щасливою, якби б Ерефія могла б дозволити собі воювати і в Україні, і в Сирії, і якщо ще раз покличуть розібратися з якими-небудь бармалеями, то навіть і в Казахстані. Молдова визнала Ерефію головною загрозою і ухвалила нову оборонну стратегію країни. Про це повідомляє Радіо Європа Лібера Молдова. Вчора парламент проголосував за стратегію, яка визначає ключові кроки в умовах зростаючої загрози з боку Р Ф. Молдова визнає військову агресію Росії проти України основною загрозою для своєї безпеки. І от, згідно зі стратегією, найбільший ризик – це можливе поширення військових дій Росії на Одеську область та встановлення коридору до Придністров'я. Саме незаконна присутність Р Ф в Придністров'ї, згідно з документами, і підриває безпеку Молдови.